Вітаю, друзі! Отже, коли тепер святкувати День Української повстанської армії, яке припадало на 14 жовтня? Раз Покрову перенесли, раз перенесли і козацьке свято, і свято захисників України. Зрештою, зараз про це все з вами поговоримо і подумаємо разом. Нагадаю, з вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Перед тим, друзі, дякую всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі, мені завжди цікаво читати, що ви пишете, і, звісно, поширює мої відео. Друзі, величезна подяка тим, хто дарує свої донати, допомагає фінансово, все в описах до відео, на картки, кофі, патреон і тому подібне. Отже, почну з самого початку. День українського козацтва, День Покрови, День захисника та захисниць України, День УПА. 4 дня, які складаються в один святковий день. Що ж ми, друзі, маємо? День Покрови як виникає? Взагалі це свято, це певний культ Покрови Пресвятої Богородиці, який характерний виключно для українських земель. Так, в православному світі знають, відзначають День Покрови, але це не є культом таким, як він є у нас. Що ж ми знаємо про Покрову? Є дві версії, як виникло це свято. Покрова – це коли Богородиця вийшла з небес і покрила Константинополь мафором, своїм одягом, своїм плащем, в знак того, що вона захищає Константинополь від нападників. Проте ситуація достатньо непевна. Коли ж сталося це чудо? А сталося воно за двома версіями. Слов'янською версією – це 860 рік, коли князь Оскольд пішов походом на Константинополь, або у 910 році, коли сарацини напали на той самий Константинополь. Тож різниця подія в описі, хто ж прийшов на Константинополь. За нашою слов'янською версією, то це дійсно були ми, руси, наші предки. І саме тоді, коли руси побачили це, вони охрестилися, і багато вчених говорять, що це був фрагмент того першого хрещення Аскольдового у 860 році. Пов'язаний він був саме з цим чудом. Так чи інакше, але справді потрапляння цього свята через сарацин, очевидно, це щось таке інше. Тому що у нас воно є абсолютно нашим святом. В княжі часи ми бачимо, як і Володимир Мономах в своєму посланні пише, що він під покровом Богородиці. Тобто ми бачимо той культ, який належав до княжої, до дружинної традиції, воїнської. А от в козацькі часи ми бачимо, що свято Покрови – це вже не просто свято, це день, Один з кількох днів на рік, коли козаки сходилися на наради, на великі ради. Ну і, наприклад, Жан Бенуа Шерер, це француз, який у 1788 році написав свою книгу «Історію про козаків», в Парижі опублікував, то він якраз сказав, що на Покрову збираються козаки, якщо у них бажають обрати когось з визначних старшин. Ну, так чи інакше, Покрова дійсно фіксується в низці документів як час і день, коли козаки сходяться для важливих нарад. Але уявіть собі, не було ні інтернету, ні мобільних мереж, ні телевізора. І що козаки бачили на Покрову? Своїх побратимів, так, але одночасно дізнавалися, як у них справи, і що вони дізнавалися про тих, хто помер, хто загинув. І тому свято Покрови дійсно було дуже важливим для всієї корпорації козацького стану. Тож Покрова для них була дуже-дуже визначним днем. І не дарма якраз 7 серпня 1999 року було визнано, це започатковано це свято, а офіційно його, власне, почали відзначати з цього числа, з 99 року, 14 жовтня, і до Покрови церковного свята долучили цивільною владою свято, це День українського козацтва. Тож це був 99 рік. Що відбулося потім? Ну, пам'ятаємо, був такий День захисника вітчизни, свята, щось таке от. В 2014 році, в 2014 році, 14 жовтня, було підписано закон президентом України про початок відзначення щорічно 14 жовтня Дня захисника. І от, власне, День захисника з 2014 року почав бути теж приєднаним до свята і Покрови, і свята українського козацтва, і День захисника. Одночасно, друзі, що відбувається? У 2021 році назва День захисника була відредагована на День захисника та захисниць України. І з 2021 року маємо цю комбінацію. Друзі, і що ще важливо, тепер четвертий аспект, бо всі ці три свята, про які я сказав, вони насправді всі, по-перше, це Покрова Пресвятої Богородиці, православне свято, День козаків і День захисників, вони до свята Покрови традиційно належать. Відповідно, в 23-му році, 28 липня, ці свята були наказом президентом переведені з 14 жовтня на 1 жовтня, коли в церкві змінився календар, і коли Покрова стала припадати тепер з цього року не на 14 жовтня, а на 1 Але ще четверте свято – це День створення Української повстанської армії. І тут, друзі, найцікавіше, тому що начебто ми говоримо про те, що ну так співпало УПА, козацтво, сучасні вояки та Покрова, яке нам апелюють до традиції Києво-Руської доби, тобто середньовічної української держави Русь. Але є одне але. Дивіться, справа в тому, що зараз ви говорять про те, що УПА було організовано 14 жовтня 1942 року, і навіть є розпорядження про це. І тепер, друзі, зважуючи всі за і проти, хотів би звернутися до постанови, яка проголошувала день створення УПА 14 жовтня. Ця постанова належить до постанов Української головної визвольної ради. І тепер, друзі, вся увага до цього тексту, я його переписав. Постанова Української головної визвольної ради про визнання 14 жовтня 1942 року днем повстання Української повстанської армії та про встановлення цього дня святковим днем Української повстанської армії. В місяці жовтні 42 року на Полісся повстанці повстали перші збройні відділи, що дали початок Української повстанської армії. Перше. Для зафіксування цього історичного моменту визначається день 14 жовтня 1942 року днем повстання УПА. Друге. Для вшанування цього моменту день 14 жовтня, що збігається з історичним козацьким святом Покрови, вважається як святковий день Української повстанської армії. І тепер зовсім увага, стоїть дата цієї постанови. 30 травня 1947 року. Українська головна визвольна рада. Тепер, друзі, ось і все, що треба знати про день встановлення народження Української повстанської армії. Ми не маємо жодного документа від 14 жовтня 1942 року, де було написано: сьогодні народилася Українська повстанська армія. Ми не маємо жодного конкретного числа народження Української повстанської армії, бо це все рух, який почав знизу утворюватися. І ми знаємо точно, що восени і на початку зимки 1942 року з кущів самооборони організованих людей починає творитися те, що потім стане Українською повстанською армією. А от в 1947 році вже в еміграції Українська головна визвольна рада, вже заарештований Кирило Осьмак, президент Української головної визвольної ради. І ці представники цієї український представницький орган, який виїхав в еміграцію, через 5 років після створення УПА визначає як один з елементів української еміграції не організація українських націоналістів бандерівці, не мельниківці, не гетьманці, не унерівці-директоріанці, тобто ті, хто після самого Петлюра був, не визначають жодної дати до створення УПА. Тільки Українська головна визвольна рада визначає 14 жовтня, день створення Української повстанської армії, і прив'язує це до історичної дати козацької покрови. Що, в принципі, нам говорить про те, що в думці про відзначення Української повстанської армії дня народження її, умовно, Українська головна визвольна рада апелювала саме не до цифри 14 в жовтні, а саме до покрови, яка на той момент припадала на 14 жовтня. Тож, в принципі, можна сказати так, що 14 жовтня є днем народження, але спеціально з визначеного дня народження Української повстанської армії, але водночас День УПА – це День Покрови. І тепер, друзі, зрозуміло, що наказом президента цей день не переведеш, як День українського захисника та захисниць, чи День українського козацтва. А от День УПА залишився 14 жовтня. І це, друзі, ну, такий маркер достатньо нехороший для сьогоднішнього дня. Бо саме по собі 14 жовтня нічим не є, скажімо, без свята Покрови, нічим не є особливим днем. Я навіть скажу, що понад те, є спроби зараз політизувати цю справу і, безперечно, розсунути межі, відсунути від Дня Покрови День УПА. Що від цього хто і як виграє, що починається? Справа в тім, що є такий принцип, якщо ми розбиваємо свята одного культу, одного порядку на різні свята, на різні дні пам'ятні, то якась з цих дат пропадає. Тобто, якщо ми з вами зможемо тримати докупи всі українські свята мілітарної традиції, історичної, День Покрови як православне свято і День Покрови як свято, яке вважалося патроном нашої середньовічної української держави Русь вояків. Потім День козацтва, День Української повстанської армії, День захисників і захисниць. Чотири свята мілітарних накладаються і справляється таке явище єдиного комплексу. Якщо б ми з вами розкинули Покрову, День козацтва, День захисника-захисниць, День УПА на різні дні, то ці б дні були менш яскраво виражені в професійному святковому моменті. Тому, відповідно, для мене очевидно, що День Української повстанської армії, як це наголошено в документі про через 5 років визначати, має все ж таки пересунутися, і ми маємо розуміти, що пересунувся календар, але і пересунувся цей пул сакральних днів. Зрозуміло, що деяким політичним сегментам дуже вигідно розвести ці події, тому що все ж таки вбачається, що 14 жовтня, як День УПА, може залишатися протестним днем для майбутньої специфіки діяльності різних організацій. Тобто День козацтва, вояцтва Покрови пройшов, а День УПА стає протестним для, власне, якихось силових акцій. Не знаю. Чи є щось сакральне в числі 14 в жовтні? Ну, очевидно, що ні, тому що один з найбільших маршів і один з найтрагічніших маршів УПА було проведено у 2008 році 18 жовтня. І це називався Марш УПА. Тобто навіть сама дата, а в цьому марші, нагадаю, було задіяні ті, хто потім склали кістяки добровольчих батальйонів в 2014 році, хто брав величезну участь активно в Революції Гідності, і так само ці добробати, їх учасники того маршу стали керівниками багатьох військових підрозділів. Тож навіть тоді, в 2008 році, не 14 жовтня, а 18 жовтня провели, тому що там суто організаційні були моменти. Відтак, друзі, бачите, навіть ця дата не є чимось прив'язаним. Хоча зауважу, що справді 14 жовтня марші УПА починали проводитися з 2005 року і були системними, але ця традиція теж, бачите, є 2000-х років, тобто вона достатньо є новою в контексті маршів як методів визначання. Тому я не бачу нічого абсолютно жахливого, щоби День Української повстанської армії, як це вказано в документі, співпадає з Днем Покрови, і, очевидно ж, члени Української головної визвольної ради в 1947 році, думаючи про УПА, взяли 14 жовтня, ну, без жодної прив'язки до жодної історичної події, до жодного дня, який б вони могли довести, що там щось утворилось саме 14 жовтня. Вони цю дату взяли суто під покрову свято Покрови. Тож, друзі, ось таким от чином хочу наголосити, що це все дуже-дуже важливі питання, які нам сьогодні треба розібратися, і бачу, що вже пішов такий розкіл, певно, в суспільстві. Але, друзі, перед цим, щоб ми всі були разом, тобто слід нагадати, що ваші думки теж сприймаються, я їх слухаю, читаю. Мені цікаво, я читаю зараз і своїх колег, хто що думає, але бачите, ми таки потрапили в таку ситуацію достатньо неоднозначно. Друзі, підписуйтесь на цей канал. Дякую всім, хто ставить вподобайки, поширює та коментує. Щиро дякую за ваші фінансові пожертви. Все в описі до цього відео, картки, патреони, кофе, там все інше. Тож, таким чином, друзі, ми сьогодні з вами маємо розуміти, що свято це має тисячолітню традицію День Покрови.
що на нього наклалася мілітарна традиція Русі, мілітарна традиція козацьких часів, мілітарна традиція сьогоднішніх днів з 14-го року, як стало День захисників, а тепер і захисниць. І, в принципі, ми бачимо, що, по суті, об'єднані в цьому дні, 1 жовтня, на День Покрови, всі військові мілітарні покоління борців за волю та незалежність України. Залишилося тепер у нас 20 століття в контексті Української повстанської армії, яка була, у свою чергу, ну, власне, нащадками військ Української Народної Республіки, холодноярців, січовиків. Тож було б абсолютно правильно Українську повстанську армію залишити в контексті Покрови, так само перемістивши дату, яка є вигаданою для дня народження УПА, Українською головною визвольною радою. Друзі, дякую всім щиро, хто дивився, і до наступної зустрічі. Наближаємо нашу перемогу. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров.
Ми всі очікували, і я також, і працювали на те, щоб «Атакамс», балістична армійська ракета, була передана до Збройних сил України нашими американськими партнерами ще до або під час візиту президента України у Вашингтон, Сполучені Штати Америки. Цього не сталося, оскільки немає остаточного рішення президента США. Що далі? Далі зараз, я думаю, така пауза буде викликана в тому числі і внутрішньополітичними питаннями в самих Сполучених Штатах Америки, в Конгресі США, який, ми знаємо, зараз розглядає дуже непросте питання щодо відновлення бюджету і нового бюджету після 1 жовтня. Ідуть непрості баталії, а там, в цьому новому бюджеті, в цій новій бюджетній резолюції закладено президентом США Байденом 24 мільярди доларів на якраз підтримку українських збройних сил, гуманітарна допомога і допомога бюджету, тобто допомога Україні. І я думаю, що в тому числі і «Атакамс» залежать від того, наскільки швидко і як Сполучені Штати, Конгрес впораються з цим питанням і ухвалять на нову бюджетну резолюцію, нове фінансування. І повторюсь, ми маємо пряму зацікавленість в тому, щоб так сталося, тому що 24 мільярди – це в тому числі, я думаю, можуть тоді включати і балістичні серйозні ракети для Збройних сил України. З якими це вони будуть боєголовками і як використовуватись, я думаю, тут не Newsweek треба питати, а у Залужного головнокомандувача, у нашого Генерального штабу, які напряму, я підтверджую, напряму працюють з американськими партнерами, військовими фахівцями. Тим більше Пентагон, як ви знаєте, не тільки ж ревізорів направляє, але й серйозних радників, технічну допомогу, експертів серйозних, військових, які з нашими фахівцями Збройних сил України працюють 24/7, тобто цілодобово у всіх питаннях, які стосуються і постачання, і ремонту, і використання сучасної зброї та техніку, яку партнери нам надають. Так само буде з балістичними ракетами «Атакамс».